Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Іде відгрузочка Соліса 75 турбірована. Тракторець просто чудовий. Просто чудовий. Чистий європеєць. В повній базовій комплектації з кондиціонером, турбірований. Отакий трактор в прекрасному стані, в прекрасній зборці відправляється до свого власника.
Правої сторони маленьке число.
Відправляється до свого власника і буде допомагати в сільському господарстві.
Блокировка все, є.
Ось така навіска. Трактори всі в наявності. Джима Люкс, Джима Проста, Джима Кабінник, Ловел Кабінник, Донфен G2 Кабінник з реверсом Ловел, 244 Шифінг, 105, ремінний 244, без передка, з передком 354, Ловел 244, 404 G2, Донфен, РД, Шифін СЛ, Шифін СК. Всі тракторці в наявності, будь ласка, запрошую придбати собі сільськогосподарського помічника, сільськогосподарське обладнання. Місто Житомир, проспект Миру, 45В. Дякую.